Коаліція охочих е, зібралась в Парижі, приїхав Зеленський, приїхав представник Трампа Уіткофф, зайшов на цю коаліцію, побув там двадцять хвилин, поїхав. Потім була зустріч з Зеленським у нього після засідання цієї коаліції. Потім вони дзвонили Пу- е, Трампу. В результаті ні миру, ні перемоги, ні хрена. Розповідають про безкінченну війну. Е, Дуже незадоволені розмови з Трампом. А це було очевидно, тому що Трамп, е, власне, понятійно домовився з Путіним. І, відповідно, нічого доброго їм сказати не зміг. Він сказав їм правду в обличчя, що вони купують російську нафту, вони е, спонсорують війну проти України і з одного, і з іншого боку. Він окреслив те, що вони займаються політичним млядством.